Всім гарного дня! Компанія AutoMarket Rivne знов всіх вітає. Друзі, є в наявності Mercedes Sprinter 316 в 907 кузові. Така будочка промтоварна. 2019 року випуску. Ціна даного автомобіля 24 900. Дуже хороший стан. Має бокові дверки. Розмірів всередині довжина 4,30, ширина 2,20, висота 2,35. Дуже гарно вся з нержавієчки іде у нас обрамлення. Ціленький, ніде нічого не пошкоджено, все в заводському мовілі. Не ржавчин, нічого нема. На хороших колесах. По салончику чистенький, ціленький. На сидінні пілот, мультируль, клімат, круїз. 189 тисяч пробігу, датчик світла, дождя. На протитуманочках іде він у нас. Двигунчик працює просто ідеально. Вся ціленька машина, без єдиного підкрасу. Двигун працює м'якенько, приятно, дуже хороший стан. Кого цікавить, друзі, звертайтесь. Маємо досить великий вибір таких автомобілів. Фургончики, рефрижератори, однокаткові спарки з гідробортами, без гідробортів, спринтера, крафтера в дубль кабіні, так само на спарці, однокаткові, самоскиди, бортові, тентовані. Дуже багато машин. Всіх чекаємо. Завжди раді допомогти. Звертайтесь. До зустрічі в Маркет Рівне.